Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твій ресурс? В чому, яка цілюща енергія допоможе вийти з будь-якої ситуації? Любі друзі, знаєте, карта «Хай весь світ зачекає». Реально, яка енергія? Дайте собі відпочинути, дайте собі наповнитися, тому що в такій позиції пані чудово наповнюється енергією природи. Тому що одна енергія заходить на нас зверху, інша знизу. Коли ми все життя біжимо, так, енергія може за нами поспішати, да? Але ж ми не робимо того свідомо, ми не даємо відпочивати фізичному тілу своєму, а від нього в цій системі, на цій землі залежить, скільки ще уроків своїх ми зможемо пройти. Життя тим і цікаве, що в ньому сни можуть стати яв'ю.